Шановні делегати Конгресу, дорогі мої норвежські колеги, щиро вітаю вас з проведенням Конгресу, найвищого органу, який визначить напрямки діяльності профспілкового руху Норвегії на майбутній період. Передаю вітання від імені Федерації профспілок України, від мільйонів трудівників України, які щиро вдячні вам за ту і політичну, і гуманітарну, і фінансову допомогу, яку ви надаєте нам в цей складний період. Період, коли понад три роки триває війна, розв'язана російським агресором проти України, коли український народ мужньо захищає свою незалежність, право на свободу, вільний вибір і на демократію. Українські профспілки були і завжди будуть вашими партнерами в будь-яких справах. Ми завжди пам'ятаємо, як ви нас підтримали по вступу до Європейської конфедерації профспілок, як ви надали неоціненну гуманітарну допомогу для розміщення українських біженців в перші дні війни. Ми пам'ятаємо, як ви приїздили в Україну, не боячись того, що тут щоденно тривають обстріли, ракети і життя і смерть ідуть поруч. Тому щира вдячність і повага до вас, шановні друзі, колеги. Разом ми маємо збудувати краще майбутнє для працівників, які є в Норвегії, які є в Україні. Ми, звичайно, хочемо миру і бажаємо вам теж таких же мирних, світлих днів для вашої продуктивної праці. З повагою, голова Федерації профспілок України Григорій Осовий.